Вітаю вас на моєму каналі, де ви можете знайти багато простих рецептів смачних страв. Сьогодні я пропоную медальйони з кабачка. Для цього помитий кабачок порізала на смужки, на такі кільця завтовшки десь один сантиметр, не більше. Якщо треба на велику кількість людей готувати, то можна взяти два-три кабачки. Так, і вирізала от серединку з насінням. Ось так. Якщо кабачок вже досить дозрілий, то шкірку його треба почистити. Тоді посолила добре, поперчила, додала чеснику сушеного гранульованого і відставляємо. Для начинки я взяла сердельки. У мене сердельки з е, сиром. Можна брати ковбасу варену чи будь-яку ковбасу, у кого що є. Ось я порізала сердельки, додала зелені, вибила одне яйце і додала сметани з ложку півтори. Все це я робила на око, як кажуть. Перемішала добре цю начинку, відставила в сторону. Тепер беруся обсмажувати кабачки. Вмикаю їх в борошно і кладу на розігріту сковорідку, обсмажую олії. І на середньому вогні обсмажила, тоді перевертаю, потім кладу нашу начинку в ці кільця, щільно накладаю і зверху кладу натертий твердий сир. Після цього накриваю і так хвилин десь сім знову на середньому вогні підсмажую. І коли вони вже підсмажаться, добре сир розтопився, викладаю наші медальйони на тарілку. Ось вони в мене вже готові обсмажені. А тепер буду пробувати. Вони ще, звичайно, гарячі.
Ось такі дуже смачні медальйони. Так що готуйте, хай вам вдається, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. До зустрічі!